Як нараховувати індексацію в 2024 році? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. З 2024 року відновляється дія закону про індексацію. У зв'язку із цим виникає безліч питань. Як індексувати зарплату у 2024 році? Як визначити базовий місяць? Коли вперше будемо індексувати зарплату? Тож давайте розбиратися. 9 листопада Верховна Рада України в другому читанні прийняла проект закону про Державний бюджет України на 2024 рік за номером 10000 від 15 вересня 2023 року. В цьому законі немає згадки про те, що дія закону про індексацію буде призупинена і на 2024 рік. Нагадаю, що в 2023 році у законі про держбюджет на цей рік якраз і була відповідна норма. Дія закону про індексацію було призупинено тільки на 2023 рік. Про це зазначено у пункті 3 прикінцевих положень закону про Держбюджет 2023. Зараз такої норми немає, тож індексація зарплати повертається в 2024 році. Але питання, як індексувати зарплату, який місяць є своєрідною точкою відліку для обчислення коефіцієнту індексації? В статті 39 проекту закону про держбюджет на 2024 рік є цікава норма, яка заплутала багатьох бухгалтерів. Установити, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. Більшість бухгалтерів вирішили, що базовим місяцем буде січень 2024 року. Але не все так просто, як здається на перший погляд. Для початку хочу нагадати, що правила індексації зарплати врегульовано двома нормативними актами – законом про індексацію та порядком 1078. І в цих нормативних документах згадки про базовий місяць зараз взагалі немає. Є інша норма. У місяці підвищення посадового окладу індекс споживчих цін приймають за одиницю або 100%. І для подальшої індексації індекс споживчих цін обчислюють наростаючим підсумком з місяця наступного після місяця такого підвищення. Тобто базовий місяць – це точка відліку для обчислення коефіцієнту індексації. І в загальному випадку базовим місяцем є місяць підвищення окладу. Давайте розглянемо класичну ситуацію. Наприклад, оклад працівника був підвищений у січні 2024 року. Отже, базовим місяцем буде січень 2024 року. І починаючи з лютого 2024 року, тобто наступного місяця, розраховують приріст індексу споживчих цін наростаючим підсумком до тих пір, поки він не перевищить порог індексації 103%.
Причому, якщо умовно припустити, що індекс інфляції за лютий 2024 року, який буде приймати участь в розрахунку коефіцієнту індексації, буде складати 103,5%, то вже у квітні 2024 року зарплату працівника будуть індексувати на коефіцієнт 3,5%. Тобто запам'ятали алгоритм. Місяць підвищення окладу в даному випадку січень, і розрахунок коефіцієнту індексації розпочинається із індексу інфляції за лютий. Проте закон про держбюджет на 2024 рік встановив особливі правила індексації. Розрахунок індексу споживчих цін наростаючим підсумком, тобто обчислення коефіцієнту індексації, розпочинається з 1 січня 2024 року. Відповідно, якщо розрахунок розпочинається з січня, то орієнтуватись потрібно на попередній місяць, грудень 2023 року. Звісно, це стосується випадку, якщо у вас не відбувається підвищення окладів або підвищення окладів було до січня 2024 року. До речі, і в додатку 1 до порядку 1078 наведений приклад розрахунку коефіцієнту індексації, коли тільки був прийнят закон про індексацію у 2023 році. Тоді також коефіцієнт індексації розраховували, починаючи з індекса споживчих цін за березень, але базовим вважався попередній місяць. І ще один аргумент. Якщо ви в програмному забезпеченні визначите базовим січень 2024 року, то розрахунок індексу споживчих цін наростаючим підсумком буде розпочинатися з лютого, а не січня. А це вже буде не відповідати нормі статті 39 проєкту закону про держбюджет. Хоча, що саме мали на увазі законотворці, залишається загадкою. Можливо, вони і мали на увазі, що базовим місяцем став січень 24-го, а саму норму в законі про держбюджет прописали не дуже коректно. Нам тільки залишається почекати роз'яснення Мінсоцполітики з цього приводу. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, нова норма статті 39 проєкту закону про Держбюджет 24 стосується проведення індексації в загальному випадку. Тобто, якщо у вас не було підвищення окладів в січні 2024 року або раніше, то ви в 2024 році відновлюєте нарахування індексації зарплати. Причому для розрахунку коефіцієнту індексації ви повинні орієнтуватися на грудень 2023 року, а сам індекс споживчих цін наростаючим підсумком розраховуєте, починаючи з індексу інфляції за січень 2024 року. Але з січня у нас збільшується розмір мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму для працездатних осіб. І не виключено, що більшість роботодавців у січні будуть підвищувати оклади своїм працівникам.
А тут в гру вступають прямі норми закону про індексацію та порядку 1078. Тобто, якщо ви у січні не підвищуєте оклади, то відповідно до статті 39 проекту закону про Держбюджет 24 обчислення індексу споживчих цін для індексації зарплати провадиться наростаючим підсумком, починаючи із 1 січня 2024 року. Тобто для визначення коефіцієнту індексації ви орієнтуєтесь на грудень 2023. Але якщо ви в січні підвищили оклади, то відповідно до пункту 5 порядку 1078 значення індексу споживчих цін у такому місяці приймається за одиницю або 100%, а обчислення індексу споживчих цін для подальшої індексації провадиться з місяця наступного за місяцем такого підвищення окладу. Тобто базовим місяцем в цій ситуації буде січень 2024 року. Тож, якщо у вас є сумніви, який місяць вважати базовим, можете сміливо підвищити оклади в січні 2024 року своїм працівникам, і саме цей місяць і буде точкою відліку для обчислення коефіцієнту індексації. В 2024 році відновлюється індексація зарплати. Статтею 39 проекту закону про Держбюджет визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. Якщо ви підвищуєте оклади в січні 2024 року, то цей місяць автоматично становиться базовим місяцем. Це питання ми з вами розглянули. До речі, в нашому сервісі «Особистий консультант» на бухгалтерській відеоплатформі №1 є вже добірка відповідей від експертів по цій темі. І ви можете задавати безлімітну кількість питань в день на усі бухгалтерські теми. А ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.